Дуже дякуємо, звісно, голові Євроради, португальцю пану Кошту, що він вчергове перепідтвердив важливий слоган. Він звучить «Безпеко Європо», тобто заклик до безпеки у всіх її вимірах, починаючи від того, що казав попередній спікер, інформаційна гігієна, боротьба з дезінформацією, пропагандою, яку дуже часто використовує Російська Федерація і по сьогодні як інструмент ворожої діяльності і війни, безумовно. І також це енергетика, продовольство і, безумовно, безпека, яку ми бачимо на полі бою, ну або бачимо її відсутність. І ЄС як проєкт, який святкував сімдесят п'ять років буквально недавно, зробив гігантський, можна сказати, квантовий стрибок за останні три роки в цій сфері і спільного виробництва зброї, і збору коштів серед населення ЄС, яке не погоджується з політикою власної держави або уряду, як, наприклад, це відбувалося в Словаччині, або націлені програми, які ЄС фінансує і спонсорує для забезпечення всього необхідного для наших неймовірних сил оборони. Хочу зазначити, що голова Євроради пан Кошта також і оголосив про важливу неформальну зустріч, яка відбудеться на початку лютого. Прибудуть всі члени Євроради, а також дуже цікаво прем'єр Великобританії, генеральний секретар НАТО. Вони зустрінуться в столиці ЄС, в місті Брюсселі, для того, щоб обговорити безпосередньо безпеку, ну і також потенційні подальші санкції.